А тепер основна тема. Підрив на своїх газогонах «Північний потік» організували самі росіяни. Про це сказав у нашому ефірі президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар. Він вважає, що Україну звинувачують у диверсії для того, аби підтвердити вкид російської пропаганди про нібито конфлікти між політичним і військовим керівництвом України. Мета цієї кампанії – підірвати довіру до України у західних партнерів і позбавити нашу державу підтримки Заходу, вважає Михайло Гончар.
Тобто український слід є маячнею, яка, власне, доведена вже. І ця нова публікація, вона нічого нового не додає до деталей, так званих, які вже були у попередніх публікаціях. Ну, хіба що з'явилось прізвище Червінського, там, на якого тепер вішають всіх. А раніше теж звучало і прізвище Залужного, там, і те, що президент України мовляв. Тобто це все, по суті, маскувальна операція, ось цей український слід, операція під чужим прапором, те, що називається. От, а реальні дії зробили росіяни, і у них були і мотиви це робити, і можливості у Балтійському морі. Що на відміну від України, яка не має виходу до Балтійського моря, Росія на Балтиці, ну, як риба в воді, це, умовно, їхнє море. І там у них достатньо центрів проведення такого роду е, операцій. Це там і е, кілька центрів в Калінінградській області, і в Кронштадті, головне управління глибоководних досліджень і так далі. От. Але зверніть увагу, що якраз ці розслідувачі, е, вони чомусь російської теми е, практично не торкаються. Так, іноді там щось е, півфрази собі, що щось там не виключено, але в основному саме йде мова про український слід, причому якби з'являється з кожної публікації дедалі більше якихось подробиць, які насправді ніскільки не наближають до того, що насправді відбулося.